Добрий день. Хто організатор у вас?
Кто организатор?
Ви? Все, все, ідіть. Ви надовго?
Полчаса где-то.
Ну, 20 хвилин, ну так, до 13:30. Подарити ці Vinki Віктору Федоровичу Yanukovichu, щоб компенсувати його страждання матеріальне і моральне за те, що бідна пенсіонерка відрізала його ленточку з його прізвищем. От, і тим самим ввела височайшу нашу особу в гнів, за що їй і присудили неадекватне, на наш погляд, покарання в вигляді 10 діб адмінарешту. Суд не зважав на її похилий вік, на її стан здоров'я. От, суд не зважав на те, що це добропорядна людина і так далі. І присудив їй дуже суворе покарання, як на наш погляд. Ми хочемо таким чином умилостивити нашого гаранта, суворого і справедливого, з тим, щоб він все-таки віддав розпорядження і наш чесний і незалежний суд випустив її хоча б на 2-3 дня раніше запланованого строку.
Фактически наша власть сейчас напоминает большую обезьяну, которая отхватила себе много полномочий и получила таким образом гранату. Мы охотно верим в то, что она сама толком не знает, что она с этими полномочиями, то есть гранатой, делает, и надеемся, что она не взорвет хотя бы сама себя.
Якщо режим виганяє звичайних громадян з легального протесту, наші громадяни будуть протестувати в нелегальному середовищі. І цим всім режим тільки створить додаткові проблеми.
Организаторы этой акции не относятся ни к какой политической партии, это простые интернет-пользователи, самоорганизовавшиеся. И мы хотим бы подать пример остальным интернет-пользователям и просто заинтересованным лицам. То есть не надо сидеть на кухнях, выходите сюда, говорите все, что о них думаете, посылайте их, дарите им то, что считаете нужным, и то, чего они достойны. И я хотел бы зачитать надписи на этих венках. Это, значит, вот как раз венок от интернет-пользователей України, специально Виктору Федоровичу. Вот. Також дякують за покращення життя молодь України. І ми сподіваємося покращити його таки, але без Віктора Федоровича. Также есть венок от жителей Алчевска, которые тоже благодарны Виктору Федоровичу и хотели бы принести ему дар. І пенсіонери України дякують Віктору Федоровичу за своє щасливе дитинство.
Тож не дивно, що ваші так звані реформи і ваша персона викликають роздратування і алергію у всіх вікових та соціальних групах населення, від піонера до пенсіонера, до такої міри, що навіть старенькі жіночки кидаються на вашу власність. Щоб не ускладнювати життя народу, а народ не псував вам радості від обіймання посади, радимо вам іти просто дорогою ваших попередників на посту президента, яка полягає в обмеженому рамками Інтерполу гедонізмі, тобто заробляти або красти рівно стільки, щоб за кордоном не сильно тикали пальцями, і перманентному ІБД, тобто імітації структурних реформ і списуванню прорахунків та бездіяльності на своїх колишніх соратників. На більше від вас ми не можемо сподіватися. Прошу, візьміть, будь ласка, разом з файлом. Що ви? А Vinki? Ні, все. Кругом!
Так, а чья это собственность, а? Если я что-то оторву от него. А?
Тепер Віктор Федоровича!
А?
Не
Так.
Теперь это собственность
рекомендую.
Я пенсионер.
президента.
Вот это я беру себе как сувенир.
Крадіжка, особливо великих розмірах.
Вот это я беру себе как сувенир.
Ви що?
Никто меня ничего.
Так нельзя.
Что значит как нельзя? Я у президента украл.
Да.
Теперь.